Сьома лекція. Хребтовий стовп, скелет грудної клітки. Скелет тулуба включає кістки, які утворюють хребтовий стовп, грудну клітку та їх з'єднання. Хребтовий стовп складається з окремих хребців. У ньому розрізняють 5 відділів: шийний – 7 хребців, грудний – 12 хребців, поперековий – 5 хребців, крижовий – 5 хребців, куприковий – 4-5 хребців. Крижові та куприкові хребці зростаються між собою і утворюють відповідно крижову та куприкові кістки. Частіше загальна кількість хребців, що утворює хребтовий стовп, становить 33-34 хребці, але можуть зустрічатися й інші варіанти – 30-35 хребців. Структура, форма і ступінь розвитку хребтового стовпа та окремих хребців дуже різні, але вони мають спільні специфічні ознаки. Опорну частину, яка розташована попереду, називають тілом хребця, воно має форму низької колони. Ззаду до тіла хребця приєднується дуга хребця, яка разом із тілом утворює хребцевий отвір. Отвори всіх хребців утворюють хребтовий канал, де міститься спинний мозок. Таким чином, дуга хребця виконує переважну функцію захисту. Від дуги відходять 7 відростків, 3 парні, 1 непарний. Парні відростки поперечні, верхні суглобові, нижні суглобові. Непарний відросток остистий. Між тілом хребця, його дугою та суглобовими відростками розміщені верхня і нижня хребцеві вирізки, верхня менша, нижня глибша. Нижня хребцева вирізка верхнього хребця разом з верхньою хребцевою вирізкою нижнього хребця формують міжхребцевий отвір, де проходять спинномозковий нерв та судини. Для шийних хребців характерно невелике тіло, окрім першого хребця, хребцева дуга тонка, поперечні відростки мають отвір, де проходять хребтові артерія та вена. Поперечний відросток закінчується двома горбками – переднім і заднім. Довжина остистих відростків від другого до сьомого хребців збільшується, причому до шостого хребця ці відростки розщеплені на кінці.
Перший та другий шийні хребці мають особливу будову, зумовлену їхньою участю у рухомому з'єднанні з черепом. У першого шийного хребця атланта немає тіла та остистого відростка. Він являє собою кільце, утворене двома дугами, передньою та задньою, з'єднаними між собою бічними частинами, на яких є суглобові ямки, верхня та нижня, для з'єднання з потиличною кісткою та другим шийним хребцем. Другий шийний хребець, осьовий, отримав форму відповідно до функції, яку виконує, оскільки навколо нього, як навколо осі, обертається перший шийний хребець разом з черепом. Від його тіла вгору відходить невеликий товстий відросток – зуб. Важливе практичне значення має передній горбок поперечного відростка сьомого шийного хребця, який називається сонним, оскільки він розвинений трохи більше, ніж в інших хребцях, і до нього притискають спільну сонну артерію з метою тимчасової зупинки кровотечі. Шостий шийний хребець виступний, відрізняється великим остистим відростком, який нахилений донизу і не розщеплений, тому його можна легко пропальпувати на шиї крізь шкіру, чим і користуються для підрахунку хребців з діагностичною метою. При пункції підпавутинного простору для одержання спинномозкової рідини або для здійснення субдуральної анестезії. Грудні хребці порівняно з шийними товщі. Поперечний розмір тіл хребців від 1 до 5 зменшується, а від 6 до 12 збільшується. Особливістю грудних хребців є наявність на бічних поверхнях тіла суглобових пів'ямок верхньої та нижньої, які на хребтовому стовпі формують повну ямку, з якою зчленовується головка ребра. На поперечних відростках грудних хребців є реброві суглобові ямки для зчленування з горбиком ребра. Остисті відростки значно довші, ніж у шийних хребців, і більше нахилені донизу, внаслідок чого налягають один на одного подібно до черепиці. Поперекові хребці мають тіло бобоподібної форми, висота та діаметр якого донизу збільшуються. Поперечні відростки тонкі та плоскі.
Остисті відростки мають вигляд широкої пластинки, спрямованої горизонтально. Крижові хребці зростаються в одну кістку, яка має назву крижової кістки. У ній розрізняють дві поверхні – передню та задню. Дві частини – основу, спрямовану доверху, верхівку, спрямовану донизу. Передня поверхня гладенька, ввігнута, задня шорстка, опукла. На ній видно 5 сагітально розміщених гребенів – серединний, два проміжних та два бічних, які сформувалися внаслідок зрощення відростків хребців. На передній та задній поверхнях знаходяться отвори, крізь які проходять судини та нерви. Верхівка крижової кістки закінчується крижовими ріжками, між якими знаходиться крижовий розтвір. Бічні частини крижової кістки широкі і у верхніх відділах випуклі наперед. На їх бічних поверхнях знаходяться вушкоподібні поверхні, що зчленовуються з клубовими кістками і утворюють крижово-клубові суглоби. Крижовий канал є продовженням хребтового каналу. Куприкова кістка або куприк має форму плоскої піраміди, два підвищення та два бічні відростки. Куприковий відділ хребта людини відповідає хвосту хребетних тварин. Іноді народжуються діти з хвостоподібним придатком. У бічній проекції хребтовий стовп утворює чотири вигини – шийний, грудний, поперековий, крижовий. Грудний та крижовий вигини спрямовані випуклістю назад і отримали назву кіфозу. У шийному та поперековому відділах випуклість спрямована вперед і називається лордозом. Вигин у бік визначають як сколіоз. У новонародженого вигинів хребтового стовпа немає. Вони формуються з віком. Коли дитина починає тримати голову, утворюється шийний лордоз. Коли починає сидіти, утворюється грудний кіфоз. Поперековий лордоз з'являється тоді, коли дитина починає стояти та ходити, що пов'язано з утриманням рівноваги у вертикальному положенні тіла. Вигнутий таким чином хребтовий стовп завдяки своїй еластичності витримує навантаження важкості голови, верхніх кінцівок та тулуба з пружною протидією. У разі збільшення навантажень вигини хребтового стовпа посилюються, при зменшенні вони стають меншими. Вигини також пом'якшують поштовхи і струс уздовж хребтового стовпа, що відбувається під час стрибків, ходіння. Сила поштовху спрямовується на посилення кривизни вигинів, не досягаючи черепа.
З часом у людей похилого віку вигини хребтового стовпа стають менш вираженими завдяки зменшенню товщини міжхребцевих дисків і самих хребців, унаслідок втрати ними еластичності, тому він згинається допереду, утворюючи один великий грудний вигин, старечий горб. Причому довжина хребтового стовпа значно зменшується. Грудина – плоска кістка, яка складається з ручки тіла мечоподібного відростка. На верхньому краї грудини є яремна вирізка, по обидва боки від якої визначаються ключичні вирізки, а нижче від зазначених утворень знаходиться вирізка першого ребра. У місці з'єднання тіла та ручки визначають кут груднини. Уздовж бічних країв груднини розташовуються реброві вирізки. У хребтовому стовпі виділяють такі з'єднання кісток. Неперервні з'єднання. Синдесмози. Це передня та задня поздовжня зв'язки, які розташовуються на передній та задній поверхнях тіл хребців. Жовті зв'язки розташовані між дугами хребців. Міжостьові зв'язки розташовані між остистими відростками хребців. Надостьові зв'язки тягнуться по верхівках остистих відростків. У шийному відділі вони мають назву каркової зв'язки. Міжпоперечні зв'язки знаходяться між поперечними відростками хребців. Міжхребцевий симфіз – з'єднання тіл хребців за допомогою дисків, які складаються із зовнішнього волокнистого кільця та внутрішнього драглистого ядра. Драглисте ядро стискується тілами сусідніх хребців, виконуючи роль амортизатора. Синостози – з'єднання крижових та куприкових хребців за допомогою кісткової тканини. Ребра розміщуються по обидва боки від грудного відділу хребтового стовпа. Вони мають кісткову та хрящову частини і поділяються на справжні – верхні 7 ребер, несправжні – нижні 5 ребер. Восьме, дев'яте та десяте ребра не доходять безпосередньо до груднини, а зростаються між собою та хрящовою частиною сьомого ребра, утворюючи реброву дугу. 11, 12 ребра не зростаються, а закінчуються вільно у м'язах, це коливні ребра.
У кожному ребрі розрізняють тіло та два кінці – передній реберний хрящ та задній кістковий, який має такі анатомічні утвори, як головка, шийка, горбик. Тіло ребра дугоподібне вигнуте. На ньому виділяють кут ребра, зовнішню та внутрішню поверхні, верхні та нижні краї. Вздовж нижнього краю ребра проходить борозна, де розміщуються міжреброві артерія, вена та нерв. Задній кінець ребра має головку, шийку та горбок у 10 пар верхніх ребер. Перше ребро має верхню та нижню поверхні, які розміщені майже горизонтально, передні та задні краї. На його верхній поверхні знаходиться горбик переднього драбинчастого м'яза, спереду та ззаду від якого знаходяться борозни. Друге ребро на бічній поверхні має горбистість заднього драбинчастого м'яза. 11 та 12 ребра не мають кутів ребер та горбика. Від другого по 12 ребра, на відміну від першого ребра, розташовані у майже вертикальній площині. Тому вони мають передню та задню поверхні, верхні та нижні краї. Грудна клітка утворена 12 парами ребер, грудниною та 12 грудними хребцями. У грудній клітці розрізняють передню, задню, бічні поверхні, а також верхній та нижній отвори. Верхній отвір, апертура, обмежена першим грудним хребцем, першою парою ребер та ручкою груднини. Через неї проходять стравохід, трахея, судини, нерви. Нижній отвір, апертура, обмежена 12-м грудним хребцем, 12-ю парою ребер, ребровими дугами та мечоподібним відростком груднини. Вона затягнута діафрагмою, м'язово-сухожилковою перегородкою, через яку проходять стравохід, великі судини і нерви. Внутрішню частину грудної клітки розглядають як грудну порожнину, яка має форму злегка зрізаного конуса. Проміжки між двома сусідніми ребрами визначають як міжреброві, в яких містяться міжреброві м'язи та зв'язки. У грудній клітці знаходяться життєво важливі органи – серце та легені, тому варіанти її змін мають велике значення для оцінки фізичного розвитку та діагностики внутрішніх захворювань. На зовнішній поверхні грудної клітки розрізняють наступні умовні лінії: передня серединна, пригруднинна лінія, середньоключична лінія, передня, середня та задня пахвові лінії, лопаткова лінія, прихребтова лінія та задня серединна лінія.
Аудіокурс лекцій для незрячих і слабозорих студентів медичних коледжів України виготовлений Львівським обласним осередком Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів» УСІ при фінансовій підтримці благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Лекції розроблені та озвучені викладачами Львівського державного медичного коледжу імені Андрея Крупінського. Автор проекту Оксана Потимко. Львів, 2014 рік.